Друзі, перед вами швейцарський годинник, який я також запланував вам сьогодні показати. Це є просто малесенький шедевр. Я зробив зумер максимальний, щоб ви побачили цю красоту від компанії Royal. Там дуже гарно видно, знизу написано Swiss Made, тобто він виготовлений в Швейцарії. Я думаю, що він позолочений, він просто шикарний, цей годинник. Також він мені дістався з німецької барахолки. Я максимально його приближу, щоб ви побачили, на ньому немає жодного недоліка. І він є механічний, і подивіться, яка ця краса ззаду. Ззаду на ньому ось така квіточка, і це є кераміка. Подивіться, він чіпляється на цепочку, на ланцюжок. І розмір його, ну от, бачите, як ніготь один, як палець, щоб ви розуміли. Приблизно як, не знаю, 10 копійок чи як його порахувати, дуже малесенький, маленький, і він є механіка, щоб ви розуміли, він накручується. Я його накручую, і він іде. Він починає тікати. Отака красота. Якщо комусь сподобалось, пишіть. Дуже класний. Отут його більш видно, який він малесенький. Відносно руки, бачите, навіть відносно от колечка на руці, отакий він маленький по розміру. Також опис я знайду в інтернеті і розміщу у відео. Дякую вам за перегляди. Хай вас Бог благословить і хай вас збереже і захистить всю нашу Україну. Хорошого вам вечора і вихідних.